Історія залізничної станції Роздільна перша. Роздільна перша – вузлова дільнична залізнична станція Одеської залізниці, розташована на дільниці Подільськ-Одеса між станціями Роздільна Сортувальна п'ять кілометрів та Єреміївка двадцять кілометрів. Розташована вона в місті Роздільна Одеської області. Станція є транспортним вузлом дев'ятого панєвропейського транспортного коридору гілка Лубашівка-Роздільна, Одеса. Від станції відгалужується гілка до станції Кучурган довжиною одинадцять кілометрів. Станцію було відкрито в тисяча вісімсот шістдесят п'ятому році. Вона налічує вісім колій та дві платформи. Звідки ж пішла назва цієї станції? Існують дві версії виникнення назви станції. Перша – у зв'язку з тим, що залізнична магістраль розділяється на Одесу та Тирасполь. Згідно ж з іншою версією, біля залізничної станції було озеро, яке в полусишливі роки пересихало і утворювалось два басейни, розділених лінією суходолу. На цьому місці була побудована водокачка, яка давала воду для паровозів. Станція Роздільна перша так почала називатись тисяча дев'ятсот п'ятдесят восьмого року, коли виникла станція Роздільна друга, яка функціонувала до кінця дев'яностих років. На ній здійснювались зупинки приміські поїзди. Вона була розташована між станціями Роздільна перша та Роздільна сортувальна. Станційна будівля з назвою станції збереглась. Зараз вона стала приватним будинком. Відкриття цієї станції відбулось в тисяча вісімсот шістдесят п'ятому році при прокладенні залізниці Одеса-Балта, а через два роки після відкриття залізниці була побудована лінія Одеса-Тирасполь, і ця станція стала вузловою. На цьому місці залізничники заснували населений пункт з двадцяти дворів ста сімдесяти дев'яти осіб. Вони працювали по п'ятнадцять-шістнадцять годин на добу, а заробляли пересично по двадцять п'ять-тридцять копійок на день. В тисяча вісімсот дев'яносто п'ятому році був побудований кам'яний вокзал, який прослужив сто десять років. двадцять другого жовтня тисяча дев'ятсот п'ятого року місцевими залізничниками був припинений рух поїздів між Одесою і Бірзулою. Трохи згодом, сімнадцятого листопада, службовці та робітники Роздільної створили профспілку, а разом з нею з'явилися нові вимоги. Після придушення страйку почались репресивні дії з боку влади. дев'ятнадцятого грудня тисяча дев'ятсот п'ятого року було оголошено про заболо-, про заборону профспілок, створені чорні дошки, куди потрапляли незгодні з керівництвом службовці та робітники. На цій станції працювало триста осіб. При станції була поштово-телеграфна контора шостого класу з дев'ятнадцятьма телеграфістами та двома поштарями, залізничний приймальний покій з, з одним лікарем та з двома фельдшерами. В тисяча дев'ятсот шостому році Роздільна стала станцією першого класу Південно-Західної залізниці. В тисяча дев'ятсот сьомому році розпочато свою роботу оборотнє локомотивне депо, де залізничники робили потоковий ремонт та заправку, е, паротягів для зворотнього рейсу. З паровозного та вагонного відділення складалась залізнична майстерня, де ремонтували рухомий склад та виготовляли запчастини. На цьому все. Відео підійшло к кінцю. Поставте лайк та підпишіться, та до нових зустрічей!